Сьогодні ми поговоримо про найтаємничіший звичай Запорозької Січі – випробування тінню. Серед усіх козацьких законів і традицій був один, про який не писали в літописах, не співали в думах і не розповідали новачкам. Про нього знали лише тільки старші, і лише тоді, коли приходив час. Це випробування називали зустріти свою тінь. Пройти його не просилися, не обирали самі. Право пройти випробування тіні отримав лише той козак, який проявив найбільшу відвагу, неодноразово врятовував побратимів і водночас носив у собі сумнів, гнів чи внутрішню боротьбу. Бо суть випробування не перемогти ворога, а перемогти себе. Починався він опівночі. Козака виводили за межі січі або в балку, де не було світла і людей. З ним ішли двоє найстарших запорожців, тихі отці. Вони не давали настанов, не давали зброї, не давали навіть хреста. Лише казали: дивися не в темряву, дивися у те, що всередині тебе. Далі козак мав провести сам одну ніч, не маючи нічого, окрім вогнища, якому він мав не дати згаснути. Адже поки горить вогонь, горить душа. Погасне вогонь, зламається дух. І в цій тиші кожен чув те, що не чув ніколи. Свої страхи, провини, незакриті рани. І з кожного боку в тіні здавалося, що хтось стежить за ним. Вночі, коли вогонь згасав і лишався лише жар, козак бачив перед собою тінь, нерівну, наче чужу. І саме в цю мить він мав зрозуміти головне, звідки приходить його сила і що є його слабкістю. Коли сонце піднімалося, козак повертався на Січ. Якщо він мовчав і не розповідав, що бачив, значить, витримав. Якщо ж починав виправдовуватися, скаржитися чи зливати гнів назовні, його відпускали з честю, але із Січі він ішов назавжди. Бо той, хто не зміг перемогти себе, не може вести інших. Обряд не робив з людини героя, він робив з людини воїна із чистим серцем. Сила козака не в шаблі, сила в тому, чи може він бути господарем власної душі. І тому випробування тіні вважали найвищим та найнебезпечнішим звичаєм на Січі. Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.